Українська держава є учасником проекту координації роботи по боротьбі із основними проявами БЕПС та наразі активно провадить низку запропонованих заходів, серед яких врегулювання питань, пов'язаних з цифровою економікою, використання електронних засобів комерції, що дозволяють фактично бути учасником економічних відносин в іншій державі та одночасно не сплачувати в ній податки. Автоматизація податкових процедур, формування єдиного інформаційно-технологічного середовища, взаємодії податкових органів з платниками податків виступають складовою трансформаційних процесів фіскальних держав світу. Однак сучасні виклики, що продукуються розвитком послуг інформаційного суспільства, зокрема еволюцією цифрових валют та запровадженням мобільного банкінгу, вимагають розробку належного механізму їх оподаткування. Насамперед варто відмітити те, що такі сучасні технології, зокрема і засновані на технології блокчейну, поступово беруться на озброєння в контексті урядування по всьому світі, в тому числі і в країнах Європи. Україна у цьому контексті теж формує поступовий власний досвід. Серед останніх прикладів можна назвати підписання у квітні 2017 року меморандуму про співпрацю між Державним агентством з питань електронного урядування України та американською компанією Bitfury, яка є одним з лідерів розвитку технології блокчейн. Передбачається, що невдовзі пілотні проекти реалізовуватимуть у таких сферах, як державні реєстри, публічні послуги, соціальне забезпечення, охорона здоров'я та енергетика. Це далеко не єдиний приклад намагання впровадження технологій блокчейн у вітчизняну практику урядування. У цьому контексті можна згадати і підписання у березні 2016 року меморандуму про розвиток та імплементацію системи децентралізованих онлайн-аукціонів. Його практичним результатом стало проведення першого блокчейн-аукціону, який, зокрема, дає змогу здавати в оренду державне майно. Поступове розширення сфери застосування технології блокчейн у сфері державного регулювання ставить питання не лише про те, наскільки доцільним є використання потенціалу такої технології в сфері податкового регулювання та контролю, але й виклики, які може зумовлювати така тенденція. Почнемо з потенціалу. Наразі можливості використання такої технології, як блокчейн, у сфері податкового регулювання варіюються від автоматизованого збору податків з використанням смарт-контрактів до вдосконалення механізму аналізу ризиків та забезпечення податкового контролю, зокрема і в контексті трансфертного ціноутворення. Такі можливості потенційно стають доступними завдяки двом ключовим характеристикам технологій блокчейн – усунення посередників та використання розподіленої звітності. Однак існування такого потужного потенціалу не має закривати і виклики, зумовлені технологією блокчейн. Технологія блокчейн, що перебуває у стадії активного розвитку, а тому її реальний потенціал стане очевидним лише через декілька років, Звідси виникає перший виклик, пов'язаний з необхідністю забезпечення стабільності та єдності підходів у податковому адмініструванні в умовах перманентного процесу розвитку такої технології, як блокчейн. Своєчасне врахування такої еволюції потребуватиме розробки механізму постійного вдосконалення технічного та кадрового забезпечення податкових відомств, що в умовах обмеженості наявних ресурсів податкових відомств є надзвичайно складним завданням. Помітно гострішими є проблеми, обумовлені особливостями використання технологій блокчейн у розрізі традиційних концептуальних засад оподаткування. Наприклад, якою є юридична природа смарт-контрактів, і звідси, чи може бути на них поширена податкова юрисдикція тієї чи іншої держави, чи ні. Якщо сторони використовують криптовалюту, то якою є оподаткована вартість? Це лише деякі технологічні питання, які зумовлюють необхідність пошуку відповіді на них в концептуальній площині. З урахуванням як потенціалу, так і викликів у впровадженні такої технології, як блокчейн, Державна фіскальна служба України намагається забезпечувати розумний і виважений баланс між використанням сучасних технологій та забезпеченням стабільності функціонування вітчизняної податкової системи.